Сьогодні я хочу похвалитись вам довгоочікуваною мною покупкою. Це новенька клавіатура від бренду Ajazz, а саме Ajazz AK820 PRO. В загальному ця клавіатура увібрала в себе все, чого я так хотіла. Вона не тільки має гарний дизайн, але й підкупає мене такими речами, як ціна-якість, тихий приємний тайпінг та можливість бездротового підключення, яке я так довго хотіла. Ця клавіатура з форм-фактором 75% на 82 клавіші, тобто F1 ви зможете протиснути, коли знову почуєте дівчину в грі. Угу. Вона має три види підключення, велику автономність, а також зручний софт для налаштування. В ньому ви можете обрати багато варіантів підсвіток клавіатури та інше. Також ця клавіатура має колесико і маленький TFT-екранчик для основної інформації, або, як в мене, для гівки. Стосовно тайпінгу, то він такий завдяки блакитним свічам Flying Fish Switch, який забезпечить вам ресурс 50 мільйонів натискань та кілька шарів піни для гарної шумоізоляції, а також доступна функція Hot Swap. В загальному це все, що я можу вам розповісти, а зараз буде тайпінг.